Друзі, вітаю вас! Екстрасенс Роман Шептицький. Тривалий час я не записував відео, не знімав ніяких прогнозувань. І от сьогодні вирішив записати дане відео з деякою важливою інформацією. Сьогодні це в нас 15 травня 2024 року. Скажу вам так, за останній період, чому я не знімав прогнозів? Я вже це розказував в своїх енергопрактиках, кожного дня я їх проводжу, і я не знімав лише прогнозів. По правді не було бажання. А не було бажання чому? Тому що коли я ставив запит своїм наставникам духовним, провідникам, і мені казали, а нема смислу зараз робити прогнозів, тому що майбутнє дуже і дуже швидко міняється. Практично кожної хвилини щось інше по енергіях. І енергії останнім часом, як ви замітили, не самі найкращі, і ситуації, які виникають, теж не самі найкращі. Поки, на жаль, так. Тому робити якісь прогнози, про щось говорити, просто недоцільно було затрачати для цього енергію. І за останній період та інформація, яка мені приходила в енергопрактиках, та, яка мені приходила в снах, які я ще ні разу не розказував навіть вам, я цей весь пазлик збирав докупи і спостерігав, і дивився, що відбувається, до чого це все йде, що взагалі зараз буде далі по енергіях, і хочу вам сьогодні цією всією інформацією поділитися. Знаєте, от сьогодні це той момент, коли мені є що сказати. Почну я з того, що цілком недавно перший сон, який мені приснився, на який я звернув увагу, суть його була в тому, що ми проходимо якісь дуже важливі випробування, і ми їх важко, складно, але проходимо. Я не пам'ятаю деталей сна, але я пам'ятаю чітко, що в сні це було якісь таких дуже багато завдань, завдання, які важкі, завдання, які складні, і ми їх розв'язуємо, проходимо, проходимо, проходимо. Вже тоді я розумів, що які б зараз події не відбувалися, цей сон мені приблизно десь тижнів два тому приснився, ну плюс-мінус. І я вже розумів, що події будуть якісь справді не самі найкращі. На жаль, маємо зараз ситуацію з харківським напрямком. Це одне з такого, що де відбулося чергове таке, так, наступальні дії, загострення. Я зрозумів, що які б не були випробування, все-таки роботу я продовжую, енергетично і так далі. Завдання ми пройдемо. Далі, під час енергопрактики, однієї із от буквально недавніх, Здається, це було позавчора, якщо я правильно пам'ятаю, у нас сьогодні 15 число, це було 13-го. Ну, можете навіть передивитися. В енергопрактиці йшли дуже чітко певні руни по енергії. Я там називав, які там були руни. Там була руна Ансус, там була руна Отала і там була руна Альгіс, а також руна Одіна. І я там якби теж прокоментував, до чого ці руни там випадали і так далі. Взагалі, якби, чому вони прийшли, чому вони з'явилися. Ну, бо я їх не витягував так фізично, так? Але вони з'явилися саме на рівні енергій. І якщо так теж в двох словах сказати, це теж якби є такий, знаєте, передвісник якихось зараз важливих перемін не лише на рівні енергетичному, але й на рівні фізичному. Вчора, це було в нас 14 травня, ще один пазлик до тої картини додався. Вчора появилася в енергопрактиці важлива інформація про те, що чекайте перемін, коли буде зміна сезонів. Зміна сезонів зараз з весняного на літній і з літнього в осінній цього року. І ще перед тим в одній з енергопрактик, я вже не пам'ятаю детально в якій, але хто дивиться їх регулярно, то, мабуть, згадає, йшла дуже важлива інформація про те, що з травня місяця особливо важливими, що в енергетичних планах, що на фізичному рівні, будуть дати пов'язані особливо з п'ятірками. І намітився черговий важливий період для України. Чому я, власне, це відео записую сьогодні? Він починається від сьогоднішнього дня, з 15 травня до 15 вересня, серпня, вересня, так мені йшло, 15.08, 15.09. Це період, який зараз для України багато в чому теж буде визначальним в плані і надходження допомоги, в плані взагалі подальшого руху в стратегіях для перемоги. Дай Бог, щоб вона була, бо коли я поставив запит, знову ж таки, своїм провідникам, чи сценарій перемоги України не змінився з того, який був раніше, відповідь була, що не змінився. Сценарій іде такий, що перша велика перемога, я вам про це говорив, повернення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення. А далі буде вирішуватись взагалі питання Крим, Донбас.
Буквально сьогодні мені сниться ще один сон, от в ніч якраз з 14 на 15. І цей сон, він, знову ж таки, містить в собі дві підказки. Одну недобру, я би так сказав, іншу більш таку позитивну. В чому була суть самого сна? В тому, що починається дуже велика гроза. Я в приміщенні, я розумію, що починається гроза. Я розумію, що над тою будівлею б'ють дуже сильні блискавки. Я просто бачу такі вспалахи, самих блискавок я не бачу. І я починаю говорити, бо це приміщення таке, як школа. І я починаю говорити до людей, які там біля мене знаходяться. Я кажу, швидко закривайте всі вікна, кажу, бо зараз, якщо вдарить грім, я кажу, буде якась біда. І я ще знаю, колись сонників я читав, що насправді це не є такий сон хороший, тому що грім, блискавка – це до якихось потрясінь. І не дуже добрих, на жаль. І я починаю закривати якби вікна, а вікно це теж, знаєте, як певний такий свого роду як перехід, так? І я починаю закривати вікна, а вони не закриваються, вони ледве-ледве, тобто я розумію, що якийсь вітер отак дує і починає виривати ті вікна. Вони такі, знаєте, самі по собі такі, коли сказали, на ладан дихають. І я починаю їх закривати, вони не закриваються. Вітер починає виривати ті вікна з моєї сторони, ну, якби з моїх рук. І я чую, реально починає дуже сильний грім. Ну, настільки сильний, що просто, знаєте, кажуть, будівля починає трястись. Я думаю, Боже, хоч би це все пройшло, хоч би ті вікна закрити, хоч би, ну, все минулося. І я розумію, а там ще одне вікно десь відкрите, ще одне десь відкрите. І я те ніби більш-менш якось закрив і тримаю руками, і кажу, треба якось його зафіксувати. Я пробую його фіксувати. Дивлюся, те друге, воно так ніби. Я кажу, закривайте те друге вікно. І тут в процесі того закривання тих вікон, знаєте, якось як закрилось. Я розумію, що та гроза вроді як минула, і на дворі починає розпогоджуватись. Але насправді оцей звук того грому, ну він був настільки сильний, от, ну, реальність це, знаєте, де кажуть, деколи реальність відпочиває, дуже прям таки. І я зрозумів, що зараз йде така енергія, коли для України в цей період може відбуватися як щось дуже добре, ну насправді добре, це не те, що я там втішаю чи щось, в мене є ця інформація. Я хочу в контексті того, що взагалі зараз відбувається, хоча б, ну, її вам передати, так? Але з іншої сторони йде енергія, яка говорить про те, що паралельно з цим можуть відбуватись події і не самі найкращі. З чим це буде пов'язано, які це будуть моменти, я постараюсь вже ближнім часом, я вже відчуваю це якби енергонастрой для відновлення прогнозів, і ми будемо дивитися.
Тому що я розумію, до речі, теж в одній з енергопрактик показувало, що якраз там тільки оце перед наступальними діями в напрямку Харківської області, якраз це як почалося, і показувало кордон вогні. Харківська область, Сумська, Чернігівська, частково Київська. Я зрозумів, що ворог планує різні ще провокації. І поки в Україні немає тої достатньої технічної допомоги, про яку так багато всі говорять, і поки ще її, на жаль, немає, а кардинально і трохи більше змінити хід самої війни зможе тільки технічна сторона для України, так, в кращу сторону, особливо надходження винищувачів F-16, про які теж так багато мови. Але навіть ті події, які відбулися вчора, і певні заяви, і про певну, знову ж таки, допомогу для України, ну, скажімо так, дають надію, що все-таки ця допомога вона надійде. І по енергії, коли я ставлю запит, чи буде ця допомога, буде ця допомога. Можуть бути ще загострення по лінії фронту. Ворог може пробувати все-таки по інших напрямках проникати. Навіть зараз мене часто питають за напрямок Сумської області, що я можу сказати. Енергія загроз є. Є, і вона тримається ще активно, як мінімум, найближчих 2-3 місяці. Ну. Чи може бути напрямок тої самої Чернігівської області? Чи може це бути ще якесь питання, пов'язані з сторони Білорусі? Поки що це якби не має остаточної відповіді. Тобто в цьому плані майбутнє не визначене. Значить, ще ситуація може змінитися. В напрямку Сумської області, особливо там, де Білопілля, там по енергії загроза є, скажімо так, ну, найбільша, де вони можуть почати якісь свої наступальні дії. Багато є тих, хто ховають себе за, ну, як маскуються за звичайними цивільними одягом, ворог, який нишпорить, який вишукує, який вивідує. Тому маємо теж бути зараз максимально пильними. Потрясіння можуть бути ще й пов'язані з тим, що можуть продовжуватися масовані ракетні удари, можуть продовжуватися руйнація, спроба руйнації, власне, завдання ударів по енергоструктурі. Зараз вже маємо, знову ж таки, починаються питання тих самих графіків відключення світла. Ну, Богу дякувати, йдемо до літа, а не до зими зараз. Тому взимку минулого року це пережили, то і влітку цього року це переживемо. День, Богу дякувати, довгий. Так що справимось з цим. Але вже навіть, бачите, їхні обстріли даються в знаки. І багато чого такого зараз скажу, може ще відбуватися на рівні потрясінь, що от навіть мова вже йде про якісь там ядерні загрози, ще там знов ця тема піднімається. Не скажу, що я по енергії, ну от зараз де реалізація знову ж таки якоїсь прям ядерної загрози, але загрози взагалі як такі, вони, ну, навіть чисто по сценаріях майбутнього вони існують. Але так, як було плюс-мінус раніше. В межах там 30%, ну, це теж немало, але дай Бог, щоб воно йшло динаміка до зменшення. Ну і ще одне з важливішого, ворог намагатиметься зараз скористатися тим, що відбувається всередині України, загострення різних конфліктів. Зараз дуже багато є інформації про 21 травня. Ця інформація, вона є всюди. Неодноразово навіть мені потраплялась в соцмережах, в Тіктоці особливо. Заклики до Майдану 21 числа, так? Оці якісь бунтарські настрої і так далі. І про це я говорив теж неодноразово, що навіть раніше, коли складав прогнози, що цей бунтарський дух, бунтарська енергія, вона постійно наростає. З однієї сторони, зрозуміло, що всередині, як то кажуть, є теж багато всередині в Україні, є теж багато ворогів, внутрішніх ворогів, які роблять заколоти, яким невигідна перемога України і так далі. І дай Бог, щоб всі ці внутрішні вороги теж були викриті і знешкоджені, бо інакше перемоги просто не досягти. Але і будь-які бунти, і протести і так далі, це теж зараз є певні моменти, які пов'язані з тим, що ворогу це вигідно, і ця енергія наростає, згадайте, я ще про це говорив минулого року, десь грудень, січень, а це вже минуло ну, плюс-мінус півроку. І весь цей час ця енергія наростає. Тому, якщо може щось подібне відбуватися 21 числа, типу там Майдани, от, ну такого формату, так, я думаю, багато з вас теж про це бачили і чули. Я не виключаю, що спроба такого якогось бунту, перевороту, заколоту, в тому числі спровокованого і ворогами внутрішніми, зовнішніми, такий сценарій є.
І треба бути, ще раз кажу, готовим до різних сценаріїв. Приймати мудрі рішення. Всім нам треба і нашому керівництву. Обов'язково зараз дуже багато продовжувати молитися і енергетично працювати. Кожного дня я роблю енергопрактики о 10 годині в прямому ефірі з мого YouTube каналу. Інші є теж платформи, де люди моляться. Приєднуйтесь, це насправді дуже важливо саме зараз, саме в цей період з 15 травня до 15, як я вже сказав, серпня-вересня. Тому що без духовної перемоги, фізичної, ну не здобудеш. Допомагаємо далі нашим воїнам, об'єднуємося, підтримуємо, тому що тільки в єдності сила. Це одні з таких основних послань, які мені саме зараз вам треба передати, склавши цей пазлик весь докупи. З моїми снами і так далі. Ще був один такий сон теж. Він снився вже давніше, 7 квітня. Так запам'ятав, тому що це дата, ну, якби по тих старих, скажімо так, звичаях, канонах вже старих, як Благовіщення. І тоді, пам'ятаю, снився теж такий сон, який я не розказував, але, мабуть, прийшов час його розказати. Снився той самий Путлер, як я його називаю. І така якась з ним була метаморфоза, коли ви, як знаєш, я як на нього дивлюся, а в нього як руки як висвітлюються. І я так ніби з кимось паралельно спілкуюся, я кажу, от дивись, я кажу, йде якесь в них висвітлення, вичищення влади всередині країни. Я кажу, ну, може вже нарешті буде якесь те очищення від тої нечисті, і вже нарешті буде якась справді і в Україні позитивна розв'язка. Це було ще 7 квітня. Нечисть зараз по-особливому сильна, особливо останній оцей от період. Тому ще раз кажу, об'єднуємося, молимося, боремося, працюємо, духовно ростемо, розвиваємося. Добре аналізуємо будь-яку інформацію, не піддаємось на провокації. Що буде 21 числа, я кажу, енергія, ну, наростає в будь-якому випадку, недобра. Але треба, перш ніж щось робити, треба думати про наслідки. Завжди треба думати про наслідки. Тому що, ще раз поясню, якщо зараз ще будуть якісь і внутрішні заколоти відбуватися, як це взагалі, в принципі, відобразиться тоді на ситуації воєнній? Розумієте?
Тому що все, от кажу, є така якась дуже-дуже тонка грань, і от настільки все, як, знаєте, як на терезах зважується. Кожне слово, дія, думка кожного з нас зараз є надзвичайно важливі і треба все дуже правильно думати і обдумувати. Так, внутрішні вороги повинні чітко розуміти, що є сила людей, сила народу, і якщо, ну, знову ж таки, вони десь не подінуться, люди мовчати не будуть. Але з іншої сторони, тоді якось, ну, треба думати про подальший хід і розвиток подій. Знаєте, одне діло зробити бунт, переворот там. Що далі? Ну, от що далі? Розумієте? І тому я кажу, оцей навіть сьогоднішній сон про оцей от грім такий дуже сильний, це, як, знаєте, якесь як недобре потрясіння. Після нього, ще раз кажу, в сні далі було прояснення та гроза вщухла. Але просто хочеться мудрих, виважених рішень на усіх рівнях і влади, і кожного з нас. Тому що, знаєте, коли кожен буде дбати про себе і змінювати себе, буде змінювати світ навколо себе. Коли буде духовний ріст, розвиток, то і ці всякі внутрішні вороги і так далі, вони теж почнуть, скажімо так, нейтралізовуватися. Ще раз кажу, багато є і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. Завдання це якраз через енергію світла, божественної любові, добра, це викорінити. І коли кожен з нас буде це починати робити, починати з себе робити, духовно мінятись, трансформуватись, це буде відображатись і навколо нас. Ось про що, власне, дана мова. Це от та інформація, яку я вам хотів розповісти, про що хотів попередити. Ще раз кажу, можливо, цього тижня я вже і відновлю прогнози, такі, як я робив, розклад на щодень, розклад по регіонах, там, гарячих точках України і так далі. Я подивлюся, як в мене знову ж таки буде по стану, по настрою. Але ця інформація, яку я вам хотів розповісти сьогодні, важливо, я розповів. Пишіть в коментарях ваші теж бачення, судження з приводу того, що я вам сьогодні розказав. Радий буду почитати.
І до нових зустрічей в наших нових прямих ефірах та енергопрактиці. Світлом разом йдемо до перемоги. Бережіть себе, почуємось.